Вітаю, друзі! Є наукові факти, про які ви повинні дізнатися. В астрономії часто використовують поняття антропний принцип. Він говорить, що весь Всесвіт влаштований спеціально для життя, особливо людського. Слово антропний походить від грецької антропос – людина. Якби навіть деякі параметри Всесвіту не були настільки точно врівноважені, то життя на Землі було б неможливим. Наприклад, припливи, викликані місяцем на Землі. Якби місяць був до Землі ближче, то хвилі океану захльостували б континенти, а моря нагрівались б до кипіння. Настільки сильним було б тертя, яке викликається хвилями. Розташування місяця відповідає оптимальним умовам життя на Землі. І це наука Бога. Також задані Богом маса протонів та сила тяжіння мають саме такі значення, які забезпечують рівновагу Всесвіту. Всюди у Всесвіті видно закони, затверджені Богом. Високий рівень складності устрою світу – це науковий факт, а поява всього з нічого – це фантастика. Наука завжди ґрунтується на фактах, які можна перевірити експериментально. Будьте просвітлені та рекомендую вам підписатись на канали Салтаненко, аби дізнаватись більше та розбиратись повністю у цих питаннях або у тих темах, які вам цікаві. Благословляю вас!